В рік вісімдесятиліття Василя Симоненка побачило світ нове видання його творів. Ця збірка не має аналогів, адже над ілюстраціями до кожного вірша працювали талановиті учні шкіл естетичного виховання та студенти кількох черкаських навчальних закладів.
Робота, яка була проведена, залучення всіх наших вихованців шкіл естетичного виховання, залучення вищих учбових закладів мистецького профілю, якби є підтвердженням того, що наші митці, наші діти, наші літератори надзвичайно шанують його творчість і готові от таким грантом, цим проектом внести свій вклад в продовження пам'яті Василя Симоненко, продовження залишити якісь надбання вже для інших поколінь, це свої роботи, своє мистецтво і ота форма, в яку в якій воно закарбовано, це все в книзі, це саме якби і є така культурна політика в нашому місті щодо поцінування пам'яті Василя Симоненка.
Видали «Провесень надій» за кошти міського бюджету.
У нас діє міська програма грантів у галузі культури. Ця програма якби досить у нас в цьому році дієва. У березні місяці відбувся перший етап розгляду грантів, які були подані, і даний проект став переможцем, одним з переможців. І було виділено кошти в розрізі тридцять дев'ять тисяч п'ятсот на видання саме цієї збірки. Тобто абсолютно повністю за кошти міського бюджету по програмі грант, виділення грантів в галузі культури.
Незмінний життєлюб Василь Симоненко прожив лише двадцять вісім років, але за цей час устиг виписати свою неповторну філософію буття. Пошуки себе, свого місця у часі й просторі, сенсу життя – це глибинний зміст усіх віршів поета, тому його тексти такі доречні й потрібні сьогодні. Так вважають усі причетні до видання книги «Провесень надій». Цю збірку сміливо можна назвати унікальною.
Якщо творчість Василя Симоненка, власне кажучи, поетична, його там життєвий шлях – це е, е, ґрунт для дослідження літературознавців і так далі, то сьогодні це безпрецедентний в Україні випадок, коли ми маємо твори Василя Симоненка для дослідження мистецтвознавців. Ми сьогодні, коли збиралися сюди, попросили нашу колегу, пошукай, що було в, ну, що, що каже велика павутина про ілюстрування Симоненка. Вона видавала відразу в пошуку «Провесінь надій». Даємо іншу, і, даємо іншу комбінацію пошуку «Провесінь надій», іншу комбінацію. Ну, тобто, власне кажучи, крім тих класичних художників, про яких академічних, які ви казали, Google нам сказав, ну провесінь надій, далі, далі більше нічого не було, а що буде, то буде пізніше. Одним словом, це така серйозна пожива для мистецтвознавців, і вона ще не оцінена ними.
Ідея створення книги, ілюстрованої роботами юних художників, виникла в дві тисячі тринадцятому році як результат багаторічної співпраці обласної громадської організації «Світовид» та бібліотеки для юнацтва імені Василя Симоненка в рамках мистецько-літературної програми «Друкована книга двома шляхами до єдиного образу». На початку дві тисячі п'ятнадцятого проект виграв грант міської програми у галузі культури. Розпочалась підготовча робота.
Підтримали всі, до кого ми звертались. Тобто і діти з таким захопленням, і викладачі. Навіть нам дзвонили і казали, Боже, ми не знали, наскільки творчість Симоненка, як завдяки цій роботі ми познайомилися і зрозуміли, наскільки це глибоко, наскільки це сьогоденно, наскільки це, ну, дійсно неперевершено. І дітям не треба, знаєте, як нав'язувати, а вони шукали той твір, до якого б їх душа прихилилася, тому читали дуже багато. Ну, малюнків було безліч, майже кожен зробив по два малюнки навіть. Вибір був такий колосальний, і видавець дуже довго теж переживав, що і ця, як же ж ця не війде, а як же ж, ну, тобто складність була лише в цьому, щоб якнаймога більше робіт війшло в збірочку. Ну, мені здається, краще дійсно війшли, і книжка має такий, таке обличчя, такий чудовий образ свій завдяки нашій молоді талановитій.
У конкурсі «Я ілюстратор» за мотивами творів Василя Симоненка взяли участь учні та студенти віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. На розгляд конкурсної комісії надійшло дев'яносто три роботи від сімдесяти семи учасників. До книги ж увійшло сорок дев'ять.
Це була велика конкурсна комісія, до якої, до складу якої війшли заслужені народні художники, мистецтвознавці, видавці. Тобто все було дуже серйозно. Ну, мені здається, що роботи всі дуже гарні. Абсолютно. Хоч ми провели конкурс, нагородили переможців, але всі, які ввійшли до збірочки, вони достойні. Вони щирі, вони, знаєте, такі, ну, дійсно з любов'ю виконані.
І ми тримаємо і будемо тримати от в руках отакий шедевр. От, шедевр, да? Дуже теплий. А чому він саме вийшов такий теплий, от такий красивий, такий добрий, такий гарний? А тому, що його робили діти, розумієте? А діти по-іншому не вміють. От. Тому мені доводилось зробити книжки подібного характеру, наприклад, поезію поєднувати з творами образотворчого мистецтва. От. Ну, там були твори дорослих художників, поезія відомих українських поетів. От, ну, там все прекрасно, все гарно, і робота, і поезія прекрасна, але вона, розумієте, от, чітка така, суха, витримана от, в естетичному плані. Ну, не скажемо так, що вихолощена, але отут, розумієте, тут іде тепло і добро, якого, якого ми, так би мовити, ми дуже, дуже в ньому, в ньому, розумієте, запит є саме на цю якраз от таку емоційну от подію. Я якраз сьогодні знову побачив от роботи наших дітей, наших, так би мовити, ілюстраторів, і десь, десь дещо по-іншому на них глянув. От, от в кожній роботі от відчувається вже спрямування кожної молодої людини, розумієте? От, одна, один, один, там, одна дитина, вона тяжіє вже до монументальних рішень, розумієте, інша до символічних, метафоричних таких, дехто тяжіє до станкового такого вирішення проблем ілюстрації. От. Так що ця книга багата, багата тим, що не один художник робив, а робила от, велика кількість авторів, розумієте, і це теж, в свою чергу, дуже цікаве цим виданням. От. І воно так удалося органічно його створити, розумієте, що ми, ми не бачимо навіть до цієї різниці творчих почерків, творчих підходів до ілюстрування. Вона сприймається як один якийсь цільний, органічний, органічний такий продукт.
Органічно дуже.
А це, це дуже, значить, вдалося Олександру Миколайовичу Третьякову все-таки оцю складну задачу вирішити. Тому вітаємо видавців наших, Ольгу Івчук і Олександра Третьякова.
Для Олександра Третьякова це не перше видання творів Симоненка. Десять років тому разом з Віктором Олексенком вони працювали над двотомником цього автора.
По-моєму, на Черкащині після, після його прижиттєвих видань, і потім ще кількох ті, які виходили в київських видавництвах, це був перший старт <clears throat> такого ґрунтовного представлення творчості Василя Симоненка. Це було десять років тому, так же ж, десять років тому, до сімдесятиріччя дня народження. Потім була невелика пауза, потім у нас з'явилося видання, яке називалося «Зажинок». Ми, ми вважаємо, ну, за своїми іншими параметрами, за порядкуванням, за підбір, підбором матеріалів, за тим, що там був мультимедійний ді ві ді-диск, воно стало поруч, але стало зовсім в іншому, іншому ракурсі. В цьому році, в цьому році в нас було три спроби працювати над Симоненком. Два проекти, про які ми взагалі не говорили нікому, вони не здійснилися. Не здійснилися вони не з економічних причин, вони не здійснилися е, з інших моментів, бо складно. Складно було підійти, ну, в тих напрямках, які ми, в яких ми планували. Це був один перекладацький напрямок і там ще один напрямок. Е, дуже складно було б е, зробити те на, на тому рівні, на якому це варто, варто робити Симоненка.
Е, І врешті-решт з'явилася, бачу, ідея «Я ілюстратор», з'явилися ілюстратори, і з'явилося не просто так. Очевидно, е, той, хто навіть не був впевнений собі в тому, що він любить Симоненка, знає Симоненка, за допомогою цієї ідеї трошечки розширив межі своєї творчої уяви і потім виклав це все в тих формах, які ми бачимо тут.
Аня Криворіг сьогодні вперше побачила книжку. Студентка Черкаського бізнес-коледжу не могла й сподіватися, що її робота прикрашатиме палітурку.
Була здивована, що моя робота на палітурці. Е, ну, я коли малювала її, мені надали зада- ну, завдання, що от до певного вірша. Мій вірш, він був без назви, але просто я, е, прочитавши сам текст віршу, я побачила е, саму ідею свого, ну, свого малюнку. Е, і зрозуміла, що тільки так я зможу передати його, коли от, е, робота буде дуже світлою, ясною. Ну, я черпала своє натхнення взагалі з е, усіх віршів Симоненка. Багато чого перечитала, і в моїй голові з'явилася ідея, от я повинна намалювати дівчину, вона асоціюється е, з весною, з чимось свіжим, таким приємним. Е, Намалювала її в такому е, образі, якби ніжному.
Класний дизайнерський продукт. Е, Дякую дуже, Олександр Миколайович, тому дійсно це вийшло. Ну, ми очікували, очікували, хотіли побачити, що вийде, вийшло класно. Їхали сьогодні сюди на виставку. Е, До останнього я не говорила своїм студентам те, що я знаю про роботи. То війшли, кажу, до, по дорозі, кажу: Аня, твоя робота на обкладинці. Ну, мені здається, перша Аня мені не повірила, перше, що сказала. Е, зараз вона бачить, да, наскільки це класно, погодьтесь, дуже, е, ну, дійсно такий правильний вибір. Не хочу казати, що це тому, що моя студентка, тому що просто робота дійсно тут виглядає дуже, ну, гарно, класно.
Юні художники розповідають, участь у конкурсі надала їм можливість не лише випробувати сили в незвичному амплуа ілюстраторів, а й по-новому поглянути на творчість поета.
Коли нам повідомили, ми дуже зраділи тільки з-за того, що нам дали такий поштовх і потенціал, що ми можемо проявити себе не тільки як в академічному живописі, але як і ілюстратори до книги. От, і ми дуже довго читали ці вірші, вибирали, що саме ми хочемо. І мій вірш «Скільки б не судилося страждати» про життєвий цикл, який я зобразила тут. Тут взагалі про цей життєвий цикл самої людини, ким вона змалечку, ким вона виросте. І от сам вірш починається з того, скільки б не судилося страждати, можна провести, не знаю чому, але в мене саме така асоціація була, ще б не вмерла Україна. І Тобто воно якось асоціативно пішло до нашого гімну, не знаю чому, але так було. Як художники ми продивлялися всі можливі його виставки, чи хто ще ілюстрував. Ми дуже, дуже багато читали, дуже багато вивчали. Ну, як завжди, з матеріалом працювали і дуже багато прийшлося, дуже багато зараз досі читає Василя Симоненка, хоча до цього якось, ну так, ну є то є. Зараз навпаки. Такі конкурси дають змогу вивчити.
Нова збірка, безумовно, стала достойним дарунком до вісімдесятиріччя Василя Симоненка. І хоча видання орієнтовано в першу чергу на дитячу аудиторію, жоден з дорослих не залишиться до нього байдужим.
Ця книга сьогодні довела, ну, або, скажімо, дала додатковий аргумент до та певної дискусії, вимерла книга чи не вимерла книга у порівнянні з віртуальним світом. І ми побачили, що Симоненко у віртуальному світі, як і є, але в, цю, <clears throat> в реальному світі, в світі мистецтва, в світі своєї особистої творчості для нас є реальний. От він реальний вийшов у реальній книзі.
Шкода лише, що побачити «Провесінь надій» у книжкових крамницях поки що не доведеться. Насолодитися збіркою можна буде лише у бібліотеках.